Капелани. Пів книжки я зробив до інсульту, а пів після. Ну, як тут кожен знімок історія, але якщо тут передмова, післямова, що таке написати під кожен знімок текстовку, коротка, як, це коротка історія того, що на знімках, і в один-два речення вмістити все це набагато важче, ніж писати великі, великі ці. У мене не одна, там, по-моєму, 15 вже книжок вийшло. Оце передостання, це така найдорожча для мене поетичний твір «Поклик срібного вовка». Тут 63 вірші моїх найкращі і знімки найкращі. А тут більшість про капелани, але тут воно на фоні, тут не тільки, а трішечки є, не трішечки, так і війна, і Харків, і руїни, і хлопці, які в окопах, і капелани на цьому тлі, бо якщо тільки одних капеланів, то це буде, я думаю, що вона бідніша. Вони ж працюють із тими, хто захищає нас, хто сидить в окопах. Ну, от отець Геннадій, може, книжка є, захочете подивитись, ну, що я буду розказувати. Я вже зробив, я народив цю дитину, яка вона є. А як ви її сприймете, це ваша справа. Ну, отець Геннадій, він знає, бо я йому посилав постійно під час роботи, я там зробив там частину PDF, скинув йому ще більше зробив, ще скинув. Так що йому я що, тим більше його найбільше. Тут якось так вийшло, що в шпиталі я знімав його не десь там якось, а саме за роботою, якщо це можна, ну, за служінням, так правильно? За служінням. Вам слово.
Да, я
Зараз де можна купити книжку?
вражений цією роботою.
Видано.
Я знаю, що пан Леонід професіонал, фахівець, і любий продукт, що виходить з його рук, він високої якості. Але це, як на мене, доленосна така книжка, це епоха, і вона закарбована в слові, в світлинах. Світлини дуже художні, вражаючі. І пан Леонід був на всіх руїнах, на всіх прильотах. От і до нашого храму, коли недалеко впало, і так якось Бог його привів, і він зробив потрясаючі знімки. І багато хто з нас, охоплений невідомістю, тривогами, страхом, сиділи вдома і не знали, що там робиться. А він був на вулицях страждаючого Харкова. І він це зафільмував. Це унікальні фотографії. Я думаю, ми ніде не знайдемо такі фотографії, як в цих альбомах. Тому дякуємо, пане Леоніде, що ви і не тільки служіння військових, медиків, різних батальйонів Захронологували, так сказати, а і служіння капеланів. Дякуємо вам.
Я хочу сьогодні подякувати за те, що ви послухали мене, виконали архірейське благословення і увіковічили пам'ять капеланів Харківської єпархії, бо, будучи начальником капеланства у Харкові, я об'їздив дуже багато бригад, дуже багато капеланів. І справді це є важка і невтомна праця, тому що, будучи з ними і в окопах, і в лісах, і невгоді, і коли капелан йде туди, бо потребують цього хлопці, дівчата, і я хочу справді щирі слова вам висловити за те, що ця історія сьогодні побачила світ, і те, що вона, ця книжка, буде надихати і інших священників ставати в стрій військових капеланів і нести свій достойний послуг військового капелана. Тому я вам щиро дякую, нехай милосердний Господь вас береже, охороняє і посилає вам довгі, щасливі і многі роки життя. І цю першу книжку «Капелани Харківської єпархії» хочу подарувати командиру 16-го корпусу, бригадному генералу, Герою України Курашу Євгену, який сьогодні своєю командою захищає нашу святу Слобожанську землю. Тому нехай ця книжка оберігає і буде поруч з вами, і будете пам'ятати, що наші капелани Харківської єпархії поруч з вами.
Дякую.